Вчергове відбулася нарада під головуванням заступника генерального директора Рівненської АЕС персоналу Олега Килюха із заступниками начальників підрозділів підприємства. Традиційно хвилиною мовчання вшанували героїв, які віддали своє життя, відстоюючи незалежність нашої держави в російсько-українській війні. Перед обговоренням низки виробничих питань відзначили працівників Рівненської АЕС, які брали участь в шістнадцятому конкурсі наукових доповідей серед молодих атомників «Енергоатома». Неодноразовий учасник таких заходів, представник навчально-тренувального центру Рівненської АЕС Іван Чепурко із темою виробничого напряму посів цьогоріч друге місце у галузевому етапі.
Робота моя була присвячена, ну, скажімо так, моїм нагальним виробничим потребам. Тобто це діджиталізація навчального процесу, збільшення його якості, відповідно і цікавості для навчальних, що безпосередньо і точно призводить до підвищення рівня засвоєння знань, ну і як наслідок підвищення показників виробництва. Тобто метою роботи було застосування досить сучасних підходів, а саме С Р С-клікерів, для того, щоб зробити інтерактивні опитування і впровадити їх у навчальний процес.
Кращою з-поміж усіх представників компанії у соціально-профспілковому напрямі конкурсу наукових доповідей стала Катерина Семко, працівниця відділу розвитку персоналу Рівненської АЕС. Каже, що здобуття перемоги для неї – новий цікавий досвід. Вона працювала над темою за напрямом своєї діяльності, досліджувала шляхи покращення психологічного клімату в колективах підприємства. Катерина зазначає, що, враховуючи умови сьогодення, це питання набуло особливої уваги.
У мене була саме тема на психологічну тематику, це образи як передумова недосконалої комунікації персоналу. Всі ми розуміємо, що в нас підприємство, яке функціонує на основі системи людина-машина, і безпечна експлуатація атомної електростанції неможлива без надійної роботи оператора. На основі цієї тематики в нас на Рівненській атомній електростанції безпосередньо в відділі розвитку персоналу вже розроблений навчальний матеріал за даною тематикою. Ми плануємо впроваджувати цю навчання за цією темою в навчальний процес.
Під час наради Олег Килюх також привітав членів та керівництво первинної профспілкової організації РАЕС з річницею її створення, подякував за віддану працю в напрямі захисту прав працівників. У період повномасштабного вторгнення представники профкому РАЕС ведуть і активну волонтерську діяльність в підтримку Збройних сил України.
Я впевнений, що якщо ми будемо разом, будемо єдині, будемо підтримувати один одного, ми переможемо і багато чого досягнемо.
Сьогодні кожен працівник атомної станції переконаний в тому, що допомога Зе Ес У вкрай необхідна. Відтак, в межах патріотичної акції на підтримку українського війська енергетики щомісяця відраховують від своїх заробітних плат три і більше відсотки. За вересень поточного року зібрали близько трьох мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Ми маємо продовжувати цю допомогу і не зупинятися ні на хвилину, тому що війна продовжується і наші воїни потребують нашої допомоги.
Щомісяця до громадської організації «Енергія перемоги» надходить понад сорок звернень від військових частин та військовослужбовців української армії. Серед необхідного захисникам РЕБ-системи, зарядні станції, обігрівачі та маскувальні сітки. Виготовлення останніх уже стало безперервним процесом, до якого залучаються представники усіх структурних одиниць станції.
Зараз у нас іде зміна кольору природних кольорів, тому необхідно в'язати сітки вже і зимові, і осінні, і їх треба в'язати дуже багато. Тому прохання до працівників долучатися активно. Хочу сказати, що останніми тижнями робота дійсно ведеться дуже добре. Працівники приходять і в вихідні свої дні, і після роботи. До нас також приходять цілими сім'ями.
Питання, які розглядалися на нараді, стосувалися і соціальної діяльності підприємства. Зокрема, з першого жовтня по тридцять перше грудня поточного року триває перереєстрація громадян, які перебувають на квартирному обліку Рівненської АЕС, зауважила заступниця голови профкому РаЕС Тетяна Васильєва.
Тому прохання до всіх. Будь ласка, зверніться в управління соціальними об'єктами, в житловий відділ і подайте необхідні документи, які вам треба поновити. Тому що саме від цього залежить ефективна робота цього відділу і ефективна робота по наданню позик на отримання житла, на покращення житлових умов наших працівників.
Атомники продовжують працювати і над благодійними акціями задля підтримки найбільш матеріально незахищених верств населення Вараської громади. Зокрема, заступниця начальника управління, начальниця відділу аудіовізуального контенту управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС, координаторка благодійної акції «Енергія добра» Ірина Жук наголосила, що з сьомого листопада активізується робота в межах традиційної обумовленої благодійної акції. Цей доброчинний захід уже восьме буде приурочений Дню Святого Миколая. Подарунки до свята енергетики готуватимуть для найбільш потребуючих допомоги дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, сім'ї яких опинилися в складних життєвих обставинах, малечі загиблих та зниклих безвісти військових, а також для людей з інвалідністю.
Координаторка «Енергії добра» наголошує, що благодійною допомогою, на жаль, не можуть забезпечити усі пільгові категорії, які перебувають на обліку. Тому уповноважені особи соціальних служб надали списки тих дітей, які перебувають у найбільш скрутному матеріальному стані. Малеча отримає подарунки на суму в межах дві тисячі гривень на одну особу. Це будуть речі, про які давно мріють діти. Допомогу та підтримку атомники також планують надати і отримувачам послуг Вараського центру реабілітації осіб з інвалідністю та членам Асоціації захисту прав інвалідів з дитинства, які не є вихованцями реабілітаційного центру. Уже третій рік поспіль це будуть набори побутової хімії, які залишаються актуальними подарунками для людей з інвалідністю.
У грудні поряд із Днем Святого Миколая є також і День людей з інвалідністю, це третє грудня. Тому ми вирішили, що і в цей день ми також маємо бути поруч з ними. Це прояв нашої уваги. Ми в день їхнього свята і напередодні новорічно-різдвяного циклу свят зустрінемось, покажемо те, що вони не одні у соціумі, те, що ми завжди радо готові надати руку нашої допомоги, ми це робимо і будемо продовжувати це робити. Щодо дітей із наших пільгових категорій, з якими ми співпрацюємо щороку, це також діти, яким найбільше потрібна матеріальна допомога. Ми, на жаль, не можемо охопити усю категорію пільгову стовідсотково, тому ми аналізуємо соціальні карти дітей, ми разом з соціальними службами намагаємося відібрати тих із цих названих вище категорій, яким матеріальна допомога потрібна максимально. Це не можуть бути просто діти зі статусом. Так, їм також потрібна допомога, але цю допомогу їм передбачає і забезпечує держава.
Атомники РАЕС завжди активно беруть участь в усіх благодійних ініціативах, адже розуміють важливість підтримки тих, хто її особливо потребує. Вони продовжують генерувати свою енергію добра та максимально робити усе заради світлого завтра майбутніх поколінь. Людмила Скіпчик, Павло Жих, У І та З Г РАЕС.